Вітаю вас, шановне товариство! Цей час настав. В доті виходить новий патч 7.36 і друга дія Crownfall. Дочекались, і я вас запевняю, що це одне з найкращих оновлень, котре було в доті, з абсолютно унікальною ідеєю. Я тепер розумію, чому Valve так довго працювали над цим оновленням. В цьому відео я буду розповідати безпосередньо про оновлення, тому що у мене не вистачить часу розповісти ще про другу дію Crownfall. Друга дія Crownfall буде завтра. Це оновлення стосується абсолютно кожного героя в доті. Абсолютно кожний герой зазнав деяких змін. Унікальний концепт цього патчу полягає в тому, що у кожного героя є тепер свої грані і унікальні здібності. Грані можна обрати ось тут або на початку гри. В доту я ще не грав, звісно, тому що патч тільки що вийшов. Ну і загалом зараз тільки буде багів з пошуком гри, що хай йому грець. Але я не про це. Давайте розглянемо на прикладі легіонки. Друзі, але про те, що хочу вас попросити. Не забувайте ставити вподобайку цьому відео, підписуватись на канал і писати коментарі, як вам цей патч. Це дуже допомагає просувати відео. Дякую. Припустімо, на легіонці я обрав грань бойові трофеї. Тепер, коли я дуелю героя і мої союзники допомагають мені його лупцювати, і я виграю при цьому дуель, союзники отримують частину демеджа з дуелі. Кожний із союзників, котрий буде бити цього героя. І це 12 демеджа для медузи, наприклад. Або ж, якщо я вирішив змінити грань, наприклад, на кам'янозальну пластину. Тут важливий момент. Грань я можу змінювати тільки в лобі. В реальній грі, яку грань ти обрав на початку гри, така у тебе буде і до кінця цієї гри. Багато разів слово гра сказав, але я о 5 ранку прокинувся, щоб вам це записати. Тоді при натисканні першого спела я отримую бар'єр у вигляді шкоди, котру я наніс по ворогам на час дії цього спела. І відповідно я можу ефективніше танчити в тімфайтах. Ну а що ж таке пасивна здібність? Прикладом пасивної здібності раніше була медуза, у котрої зразу ж був прокачаний мана шилд, і вона могла прокачати ще, до прикладу, змійку собі. Ну і бути по факту левелом 2 на левелі 1. Тепер такий концепт у кожного з героїв. На легіонці я зразу ж маю пасивку свою і можу качнути стріли. Це відчутно допомагатиме на лінії. Варто сказати, що є герої, котрі імбовіші на лінії, наприклад, легіонка з пасивкою, а є герої, котрі імбовіші по грі, наприклад, як Пак, у котрого здібність полягає в тому, що якщо він доджить якісь спели, він оновлює максимальну ману. Щоправда, тут не оновилось, ну але баги на початку патча — це нормально. Тому зараз про це все я буду розповідати у цьому відео. І найкраще вивчати новий патч на новому моніторі Lenovo Legion R27Q30, котрий створений для вивчення патчів і для того, щоб виводити вашу гру на новий рівень.
Кожна перемога народжується з поразки.
Прикрий мене, прикрий мене. Ні.
Hey guys, вітаю на стрімі. Моменти, що випробовують твою рішучість. Моменти, які змушують тебе здатися.
За мною, за мною, за мною!
Але ти продовжуєш. Невпинно. Гаразд, ми це зробили. Завжди рухайся вперед.
Останній, останній!
Тому що гра завершиться.
Коли ти її завершиш.
Досягай неможливого. Легіон від Lenovo.
Тож тицяйте за посиланням в коментарях під цим відео. Про основну зміну в цьому патчі ви вже знаєте, але є ще деякі речі, котрі ви повинні знати в плані геймплею і артефактів. Це, звісно, не так цікаво, як грані і вроджені здібності, але тим не менш важливо. По-перше, у вас на стадії драфту тепер трошки більше часу подумати на перший, другий, третій тиждень цього патчу. Важливий момент — це про гліф. Дивіться, після знищення tier 3 вежі тепер гліф не оновлюється, він оновлюється тільки після знищення казарми мечників. Є прикол про deny. Дивіться, якщо, наприклад, ти денаєш героя свого, котрий знаходиться під гелем чи під будь-якою дотою умовною, то персонаж раніше не отримував ні голди, ні експи. Але тепер на Веномансері я отримую experience за героя, котрого заденаїли. Тільки герой, котрий повісив цей гель, або там кортик Queen of Pain, або щось ще, тільки він отримає цю експу. Союзники не отримують. Ну, золото так само я не зможу отримати. Також є дещо новеньке. Можливо, це непомітно в лобі, але ви помітите в грі. Тепер, окрім смуги здоров'я у ворогів, ви будете бачити ще й смугу мани. Відповідно, все роблять для того, щоб на антимагу було легше грати. Так, до речі, хочу вам дати одну важливу рекомендацію щодо доти в перший день цього патчу. Не грайте в доту в перший день. Буде величезна кількість багів. Постійно буде падати ось так координатор, як у мене вже протягом 2-3 годин, але це абсолютно нормальна історія. В перший день патчу глобального постійно так відбувається. Але завтра вже буде норм. Далі тут в основному візуальні йдуть оновлення, якщо чесно, нічого особливого я тут не побачив. Додали нові функції в лабораторіях доти, ти будеш ціль, котру фокусиш, краще буде підсвічуватись її індикатор ХП в файті, якщо ти натискаєш, наприклад, по ньому, він буде висвічуватись трошечки ліпше. Я поки що не побачив, як це особливо працює в лобі. Можливо, я щось неправильно роблю, хоча у мене ця функція активована. Тут ще зміни є ability драфту, я його не граю, тож зупинятися особливо на ньому не буду. Якщо захочете, самі почитаєте. Ну і тепер ми йдемо до предметів. Дивіться, стяг Рошана, його переробили. Це був абсолютно useless item в доті, як на мене. Чесно, максимально не хотілося забирати другого Рошана, котрий знаходився на боті, набагато ліпше його було забрати на топі і забирати собі сир. Але його покращили. В чому тут суть? Тепер дає невразливість усім союзним лінійним кріпам у радіусу дії.
Тобто в радіусі ефекту 600 кріпів не можна буде бити. Це можна буде використовувати для сплітпуша якогось, наприклад. Можливо, хтось так буде робити. Єдиний мінус, звісно, стяг Рошана можна знищити, якщо ти поставиш там близько до бази ворогів і лінію достатньо сильно запушиш, то, ну, стяг знищать. Тут треба буде подумати, як це юзати. Але це вже хоча б щось. Ну і коли кріпи виходять за радіус цього ефекту, вони втрачають, звісно ж, цю дію. Також тривалість зменшили до 2 хвилин, мілішники будуть наносити подвійну шкоду по стягу Рошана, і дальнє чаклування зменшилось глобально на 1000. Тобто ти не можеш поставити з рошпіта там майже на базу ворогам і запушити їм умовно казарми. Важлива зміна з Dragonlance, що його не можна розібрати. Не дуже зрозуміла зміна для мене з Eternal Shroud, адже артефакт імба і на 100 золота підняти його вартість — це щось взагалі не зрозуміло. Потім тут усунули помилку з Сенджом, нічого особливого. От бачите, вже патч вийшов, треба оновлювати. Уточнення, якщо у тебе раніше був Сенж або Сенджин Яша, або там Кая Сенж, що завгодно, якщо на тобі висів Орхід, damage від Орхіда або від Блудторна в кінці міг не спрацювати, тому це пофіксили. Пофіксили шкоду від блискавки, пофіксили трошечки Октарін, хоча я б не сказав, що це сильно. А ось це дуже сильна зміна. Дивіться, Сенджа тепер не дає 20% опору до ефектів, а дає 20% опору до сповільнення. Цей артефакт Сенджа був максимально імбовий, і тепер, ну, я не знаю, що там будуть робити всілякі паки з Кая Сенджами. Бажаю удачі. Тепер дивіться сюди. Тут є важлива зміна Сенджин Яши, Яшикая і Кая Сенджа. Сенджин Яша тепер дає бонусно ще 25% опору до сповільнення. Опір до ефектів у неї залишився, на відміну від того, що тут забрали у Сенджі опір до ефектів, але Сенджин Яша його має. Про Яшукаю зараз покажу на прикладі, щоб ви розуміли, що таке плюс 25 до швидкості застосування. Кая Сенж, вона тепер не дає опір до ефектів, тож моє речення про те, що удачі паку з Кая Сенджами, залишається актуальним. Але тепер у Кая Сенж повернули зменшення витрати мани. Ось така от історія. Це було раніше, коли цей артефакт був, але тепер, ну, вирішили повернути. Чи не було, я вже, якщо чесно, не пам'ятаю. Ну і так само, звісно, залишилось під 25% опору до сповільнення. Дивіться, що таке швидкість кастування. Якщо ви пам'ятаєте, це було у Arcane Blink раніше, але порівняйте тепер, як Axe кастує ось тут call, і як Axe кастує call з Яшакаєю. Відчутно швидше, правда ж? І трошки апнули КД на апнутому Юлі. Апнутий Юл — це був імбовим артефактом в лейтгеймі, де і багато героїв, в принципі, третім айтемом на сапах там на кшталт тіні могли його збирати. Це правильно, як на мене. Ну і остання зміна в артефактах — це нейтральний айтем, тотем огротілення тепер відтворює ось таку анімацію. Тепер переходимо до граней і вроджених здібностей героя. Зразу хочу сказати, що якщо я буду показувати вам кожного героя і пояснювати у кожного героя, що робить його грань і здібність, мені здається, ну, це буде 4 години відео.
Тож я всі їх прочитав, і найкраще, як на мене, котрі я буду доповнювати ще в наступних відео, я зараз вам розповім. Ну або в основному просто про своїх героїв розповім, побачимо. Також варто сказати, що деякі герої, окрім вроджених здібностей, отримали і нерфи або апи їх здібностей загалом, адже, наприклад, апарата взагалі в доті не пікали. І я раджу звернути увагу на цього героя, адже його вроджена здібність полягає в тому, що кожен заряд він зменшує силу ворога. Дивіться, наприклад, якщо я наспамив спели, то у нього зменшена сила на 17,5, він сповільнений був достатньо сильно, і це прям непогана зміна персонажа загалом апарата. Дивіться, бачите? Тобто, якщо я продовжую стакати, у нього постійно уповільнення, постійне зменшення сили, це неприємно. Також варто сказати, що ульта тепер не дає періодичної шкоди. Цю шкоду дає якраз таки ось ця вроджена здібність апарата. А після ультимейту накладається два стака вродженої здібності. Цікаву зміну отримав антимаг. Дивись, якщо ти дамажиш героя, по-перше, у тебе грань, вона збільшує бонуси, а саме шкоду від атаки самого антимага. І якщо мана його впала нижче 15%, то антимаг отримує істинний зір на цього персонажа. Відповідно, він його завжди буде бачити у радіусі 2500. Плюс до цього Mana Break у нього тепер вроджена здібність, відповідно, він на левелі 2 може мати і blink, і Mana Break. Вибачаюсь, на левелі 1, звісно ж. Тут ми йдемо до Акса. Хочу вибачитись перед гравцями, чиїх героїв я сигнатурних не назву у цьому відео. Не турбуйтесь, буде ще відос, де ми будемо додавати героїв, адже патч настільки глобальний. По-перше, у нього є По-перше, яка у нього грань? У нього цікава грань. Перше, це людина-армія. Акс здобуває силу відповідно до своєї броні, якщо поряд немає союзників. Тобто, чим більше у мене армора, тим більше у мене сила, якщо поряд немає союзного героя. Що? Плюс до цього Valve переробили Shard і Аганім. Shard тепер не зменшує damage ворогів, котрих ти б'єш. Він тепер працює як Аганім, котрий був раніше. Але при цьому, якщо ти натиснеш багато разів call в тімфайті, тобто з рефрешера чи аби як ще, ти можеш навісити багато батлхангерів на ворогів, а не тільки один. Це те, що треба було зробити давно. Адже яка різниця, якщо ти раніше міг повісити тільки один батлхангер? Це взагалі так собі було. Але із прикольного, що тепер робить Аганім? В Аганімі тепер минула здібність з Аганім Шарду. Щоправда, тут тепер 20% зменшення шкоди і 5 разів, відповідно, можеш настакати на союзників. Хто пам'ятає, як раніше Шард працював, він таким і, по суті, був до того, як його трошки фіксанули. Але при цьому, якщо ти сам б'єш ворогів, ти також можеш крутитися Тобто контрхелікс спрацьовує з твоєї атаки. Тут ви можете подумати, що повернення манта мети на Аксі? Ні, на ілюзіях це не працює. Також тепер вроджена здібність полягає в тому, що якщо ти кіляєш героя, тобі дається не один, а два армора, якщо ти з ульти його кільнув. Якщо ти просто його вбиваєш, то тобі також дається армор. І тут просто одиниця армору дається, бачите? Не два, але ну один, в принципі, це також солідно, тому що якщо ти ульту собі зламаєш, що робити? Треба ж все рівно героя кіляти? Треба. Ну і останнє — це інша грань Акса. Вона називається Виклик. Суть в тому, що ти бафаєш свій перший spell. Якщо ти натискаєш call, у тебе дається більше армора, точніше тобі дається більше армора, а у ворогів збільшується attack speed, коли вони тебе б'ють. Чесно кажучи, сумнівна трошки історія, тому що, ну, вороги, в принципі, і так тебе будуть вбивати в колі, а якщо вони активують Black King Bar і їм буде даватись більше attack speed а, ну, сумнівна історія, скажімо так. Хоча, можливо, і працювати буде. Побачимо, зараз складно передбачити. Так, ось це цікаво. Дивіться, Кентавр зі своєю гранню бігає ось так. У нього move speed залежить від його сили. І причому у нього збільшили межу move speed. Замість 550 у нього 600. Тож він може ось так літати по карті, якщо у нього буде стільки сили. І тут неочікувано ми переходимо до Рубіка. Дивіться, що робить його нова вроджена здібність, точніше грань, я вже плутаюсь, починаю. Вона за кожне використання спела, дивіться, от я використав spell, вона збільшує область дії чарів на 25 і тривалість додаткової області 20 секунд. Відповідно, якщо я вкрадаю Quill Spray, наприклад, у Брістлбека, вкрадаю Black Hole у Енігми, наприклад, я поспамив ось так, ось так поспамив. У мене скільки там? 26, 650. В якийсь момент я можу вже ось так почати їх демажити. Ну, а Black Hole, в принципі, виглядає ось так. Ну, в реальній грі, я думаю, до 20 можна застакати. Ще можна вкрасти часовий пояс у Войда. Так, якщо ви не знали, то у нього тепер нова здібність. Це не хроносфера, а часовий пояс. Виглядає вона ось так. Суть в тому, що тут тепер рути, і ти не можеш звідси вийти ніяким чином, але герой не знаходиться в стані, як було раніше. Так от, часовий пояс можна поставити ось такий, в принципі, на Рубіку. Тут варто зазначити, що можна і на дефолтному Войді грати, якщо грань у нього змінити. Тут у нього є грань на Time Walk, котра після Time Walk не дає змогу бити Войда протягом однієї секунди. Ну і відповідно він матиме дефолтну хроносферу. Тут ми переходимо до доволі цікавої грані, і це Тайтхантер. Його грань називається Пожирач планктону. Чомусь про Троя в цей момент подумав. Ну то таке. Суть в тому, що герой спочатку дуже маленький, і його тичка, ну йому треба впритул прям підходити, щоб бити. Але з кожним рівнем герой зростає.
Як і зростає радіус його удару, як і зростає його сила. Ну а з Giant's Ring, Bloodlust і Black King Bar Tidehunter виглядає ось так. Поїв планктону, як то кажуть. Друзі, ну я не можу, я хочу з вами поділитися. Так, я хочу з вами поділитися інформацією про своїх героїв. Легіонку, а нарешті з неї зробила героя нормального. Це імба патчу, імба патчу. Зараз поясню чому. Дивіться, по-перше, у неї збільшили трошечки damage на першому спелі. І я почитав, що тепер перший spell не наносить damage по ілюзіям. Тут я засумував, думав, ну от, вбивають легіонку, котра і так мертва. Але насправді, це все фігня. Тривалість ефекту тут збільшили зарядку, при цьому пофіг абсолютно. Другий, третій spell не зачепили, але подивіться, що тепер робить Аганім у легіонки. Окрім того, що у нього є ось цей талант на бойові трофеї, тобто ти можеш бафати союзників, і це командно хороший герой, нарешті. Але Аганім тепер дає опір до ефектів в дуелі легіонці, тобто Black King Bar, іншими словами. Він не відображається зараз, коли я дуелив цю медузу, ну але давайте можемо подивитися ось тут. Відповідно, герой взагалі не може застанутись від Маліфайса, це мене Войд забачив, якщо що. І прибрали абсолютно недолугу особливість Аганіму, те, що зменшувалась шкода по легіонці і герою, котрого я дуелив. Тепер цього просто немає. При цьому тривалість дуелі на першому і другому рівні збільшили. Тож очікуйте паби на легіонці. Тепер тримайте дещо цікаве. Найтсталкер може зробити так, щоб гра починалась не вдень, а вночі з його новою гранню. І при цьому зменшується день на 15 секунд, а ніч, відповідно, збільшується також на 15 секунд. Або ж у нього є альтернативна цікава грань, вона полягає в тому, що якщо ти даєш Void ворожому герою, він не ділиться тим, що бачить із союзниками. У нього зменшується vision на 400. Ну, очевидно, всі будуть брати початок вночі і збільшення ночі на 15 секунд. Хоча побачимо. У Драксіра є неочікувана цікавинка з його вродженою здібністю. Його інтелект не може опуститись нижче його сили чи спритності. При тому, що це універсал. Що це значить? Дивіться. На стати його дивитесь уважно, да? А тепер комбінуємо це з гранню, де ти здобуваєш швидкість атаки за інтелект, і виходить ось така історія. Nice! Я знаю, що багатьом на цьому каналі подобається Андерлорд. Так от, його нова грань робить наступне. Коли ти активуєш ультимейт, ти телепортуєшся, і після ульти з'являються некрономікони, котрі Андерлорд контролювати не може, і вони рандомно кудись біжать. Ну або застріють ось так, як цей некрономікон.
Приблизно ось так це виглядає. З новим аганімом, котрий зменшує КД ульту, це може бути дуже непогано і з Октаріном якимось умовним. Єдині герої, про котрих я не розповідав, це саппорти. Я не хочу образити саппорти в ніякому разі, тож хочу показати вам дещо особливе на сапах. На деяких героях на кшталт Віч-Доктора є не дві грані, як на більшості персонажів в доті зараз, а три. Тут ти можеш отримати cast damage increases by 35, тут, бачите, трошки Valve не встигли перекласти, чи, ну, забаглось, не знаю, коротше. Це збільшення демеджа з кожної каски на 35 наступної. Потім є Wood Restoration, наносить damage в рейнджі 200. І також є Death Ward, атакує дві окремі цілі, але damage зменшується на 30%. Ну і пріоритет, звісно, на найближчому герої. У Чена, наприклад, є взагалі 5 граней. Подивіться. Тут якась грань прикликання кого? А, наверненого, це кріпа, котрого цей взяв Чен. Викликає кентавра слідопита або кентавра завойовника. Так, прикликання знову викликає гігантського вовка або ватажка зграї. Ну і тут, коротше, чен-плеєри, розбирайтесь. Слава Богу, я на ньому зараз не граю. Друзі, я впевнений, багато граней я пропустив цікавих, котрі ви мені допоможете знайти. Обов'язково пишіть в коментарях, які грані є цікавими. Може, я щось не побачив із імбового дійсно. Адже враження про цей патч, ну це класно. Це дійсно класно, що Valve зробили таке величезне оновлення. Але в плані балансу я не знаю, чого очікувати зараз від доти. Я не можу вам сказати, який герой є зараз максимально імбовим, кого можна спамити. От, наприклад, мені здається, що Легіонка — це імба. Але на практиці може виявитись, що це не прям вау, і умовний Undying з новою вродженою здібністю це буде максимальна імба. Адже якщо він вмирає, він автоматично з'являється на фонтані, і це 480 секунд КД, Undying може ходити танчити, якісь абузи вигадувати і так далі. Ти ніколи не знаєш напевно в таких масштабних оновленнях. Це все треба тестувати, і тому відео обов'язково буде доповнюватись. Ну як доповнюватись? Просто будуть нові відоси створюватись, друзі. Контенту на місяць вперед! Вам же я хочу подякувати за те, що ви дивились це відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і побачимось з вами вже завтра.